Скільки Рашка витрачає на війну в годину? За весь час, поки вона на війні, вона витратила одинадцять трильйонів трильйонів рублей. Ви уявляєте, що це таке? Якщо перевести в годину, просто щоб ви розуміли, яка сума величезна, в годину вони витрачають один і три мільярда рублей в годину. Ну, я б вам дуже радив переходити в Т Г К, самі знаєте де. Три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері, якщо у вас там не відкривається. Треба попіклуватись вам зараз за своє а, матеріальне становище, щоб ви могли забезпечити і себе, і близьких, і взагалі свою безпеку. Ну, на жаль, так світ влаштований. Це абсолютно безкоштовна можливість зараз. Та це ж, блядь, можна було в кожне село в деревні в Росії туалет поставити. Це ж можна було газ всюди в Рашки провести, страна, яка газом славиться. Це ж можна було з країни зробити огроменний Дубай, поняли, другі. Це можна було країну привести в такий стан, щоб туди в ту рашку, блядь, з усього світу їхали. Нет, надо воювати, не надо людям жизнь портить, не надо суетой дебільной заниматься. Уявіть, скільки горя наделала оця Сов- Совкова, оця от в перде, типа ми в победе, ми в перде. Оце, оця от фікція, поняла, оця романтизація їхня війни, оці всі хуйні, скільки горя наробила. Та за ці гроші можна було б одну з найкращих країн в світі зробити за ці роки. І саме тому в Рашки вона, вона не зможе далі це все тягнути. Тобто у Рашки або повністю кришу зриває, вона використовує те, що у неї є, ну то, що зараз в Білорусі стоїть, ну я думаю, ви поняли, про що мова. Або вони вимушені, якщо вони хочуть зберегти країну такою, як є, вимушені йти зараз на поступки, на мир, в тому числі з Трампом про щось домовлятися, і ну отак чуть-чуть виглядати, поняв? Плюс, дивіться, Рашка і Путін, вони ж позбавили зараз своїх ключових всіх партнерів. Е, Іран, Ірак, Венесуела, от, У- Угорщину потеряли. Рашка насправді зараз дуже слаба. Вона, в принципі, сильна в е, військовому плані за рахунок того, що у них є оця штука, поняли? Дуже серйозна, дуже мощна. Я думаю, ви поняли про що. Ну, аналогія, як вона виглядає. Але щоб до цього дійшло, ну це взагалі треба бути кретином. Ну, ну прям повним кретином.